Видавничий дім «БУКРЕК» пропонує до вибору підручники авторського колективу Андрія Терещука, Оксани Кліщ та Олени Мороз. Що можна знайти в підручнику? Підручник містить матеріали для формування умінь роботи з інформацією, її пошуку, аналізу та критичного оцінювання, умінь співпрацювати для досягнення спільної мети, умінь використовувати цифрові пристрої, гаджети для розробки, проєктування та виготовлення власних виробів, уміння практично застосовувати знання з математики, природничих наук під час розв'язання завдань у роботі над проєктом, умінь сталого розвитку та прийняття екологічно відповідальних рішень. Що нового у підручнику за стандартами НУШ? Підручник не є традиційним джерелом знань з техніки і технологій, лише частково виконує цю роль. Однак у більшій мірі є дорожньою картою для співпраці усіх учасників освітнього процесу. Він сприяє налагодженню партнерських стосунків у досягненні результатів навчання, змодельованих у нашій програмі, які відповідають вимогам державного стандарту. Тому, працюючи за цим підручником, учні відчуватимуть підтримку і навчатимуться працювати разом, а вчитель зможе більш якісно спланувати освітній процес технологій. Наш підручник позбавлений стереотипів, свобода вибору для кожного, жодних упереджень, навчальні матеріали створені з урахуванням диференційованого підходу, принципів рівності та інклюзивності, антидискримінаційний підхід. Кожен учень має можливість обирати технологію, об'єкт праці та форму роботи відповідно до власних інтересів. Свобода творчості. Розділи підручника містять різноманітні варіанти завдань, що дають змогу кожному реалізувати свій потенціал. Гендерна рівність не має поділу на чоловічі чи жіночі види діяльності. Кожен має право спробувати себе у будь-якій сфері діяльності. У підручнику реалізовані основні підходи для розвитку та формування ключових компетентностей нової української школи – компетентнісний та діяльнісний. Компетентнісний підхід у змісті книги реалізовано через практичні завдання. Кожен розділ пропонує варіанти практичних завдань і кейсів. Практичні завдання супроводжуються зрозумілими прикладами виконання. Розроблено поетапні інструкції та алгоритми для ефективної роботи над проєктами, які кожен може наповнити змістом відповідно до обраної теми проєкту. Візуальні матеріали. Підручник насичений візуальними матеріалами різних типів. Інфографіка допомагає візуалізувати матеріал, а також організувати спільну роботу для обговорення. Наочні схеми пояснюють складні концепти простою мовою. Якісні авторські світлини виробів та деталізовані ілюстрації надихають на творчість і допомагають краще зрозуміти процес створення.
Зрозуміла інтуїтивна навігація, спеціальне кольорове зонування та чіткі умовні позначення допомагають швидко та легко зорієнтуватися в підручнику. Кожен розділ має свій унікальний колір для зручності організації та пошуку потрібної інформації. В підручнику присутні інтерактивні елементи. Сучасні ку ар-коди забезпечують швидкий доступ до додаткових навчальних матеріалів. Деталізовані відеоінструкції пояснюють роботу з різними технологіями. Надаються покрокові пояснення для розробки дизайну майбутніх виробів. Відеоматеріали, розміщені на YouTube-каналі, синхронізовані з підручником. Для перегляду учні можуть використати ку ар-коди або перейти за посиланням з першої сторінки підручника на платформу В Ш О, де розміщено електронний додаток, який значно розширює можливості традиційного навчання. Запропоновані у підручнику частково творчі та ситуаційні завдання орієнтовані на розвиток ключових компетентностей – мовної, математичної, економічної, культурної, природничої та інших. До прикладу, інформаційно-комунікаційна представлена завданнями на використання цифрових пристроїв для пошуку інформації, формування портфоліо проєкту, використання ку ар-кодів та хештегів в роботі, використання технології ШИ в роботі над проєктом. Різноманітні завдання інтегрують інформатику та математику в практичну діяльність учнів. Вони навчаються застосовувати знання з хімії та фізики на практиці. Це розвиває міжпредметні зв'язки та покращує розуміння навколишнього світу. Діяльнісний підхід. Унікальні смарт-проєкти активно залучають учнів до дослідницької та пошукової діяльності. Проєкти структуровані за трьома логічними етапами – дослідження, конструювання, виготовлення. У процесі роботи учень самостійно знаходить актуальні знання, які необхідні для успішного виконання проєктних завдань. Щиро дякуємо за вибір нашого підручника!